Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося сьогодні таке питання про сонний пил. Я не чула такого, я лише нещодавно почула, хочу перевірити, чи дійсності існує сонний пил, який розсівають десь з неба або ще з космосу. Я не знаю, чи це можливо, але люди пишуть, що сонний пил розсівається і дуже багато, багато людей відчувають бажання спати постійно. Тобто спиш і хочеться ще спати і спати. Тобто пил, який для людини навіває сон постійний. Давайте подивимось, чи це правда. Ну, в дійсності є карта вісімка жезлів, яка може говорити нам про те, ось вона, яка може нам говорити про те, що дуже раптово, тобто це стається з неба, летить щось, що робить десятку мечів для людей. Тобто десятка мечів це в нас може як фізичну навіть смерть означати, так і повністю паралізація людини як психологічного плану, так і фізіологічного. Тобто, в дійсності з неба щось летить. Це є правда, і карти це підтверджують. І те, що летить з неба, воно просто перешкоджає людині, перекриває шляхи, можливо, дихальні шляхи, можливо, воно проникає десь. Ну, це треба окремо дивитися, зараз давайте додивимося це. Але можна з певненістю сказати, що, дивіться, і показують, що люди є жертвами, тому що карта повішеного – це карта жертви також, в тому числі, окрім інших значень, і люди є жертвами. Четвірка чаш, тут в цій колоді, бачите, такий щур біжить по келихах. Тобто жертвами отруєння, можна так сказати, тому що ця карта дуже гарно ілюструє, що саме отруєння, тобто люди є жертвами отруєння, з неба те, що летить, воно вбиває і перекриває шляхи. Шляхи до чого? Давайте перепровіримо цю карту. Шляхи до щастя, до процвітання, до чистоти, тому що до чистого здоров'я, чистоти здоров'я, чистоти. Тут навіть тут дуже багато рідини йдуть, може чистих рідин. Тобто, можливо, це на воду осідає якось, а ми цю воду п'ємо і чи це в повітря осідає. Ну, скоріше все, тут з водою зв'язано, тому що кубки, кубки, кубки.
З чистотою може бути, тому що десятка, це можуть бути наші всі органічні сполуки в нашому організмі. А також може бути тут трійка, і що це розноситься від однієї людини до інших людей. Тому що йде, наприклад, людина, так? Чи дитина, чи людина, яка приносить, і коли вона спілкується, то вже всі кубки заражені. Тобто це в соціумі воно може розповсюджуватись від людини до людини по цих картах. Давайте тоді подивимося, з якою метою це робиться і ким. Перш за все, давайте, з якою метою це робиться. Ну, ми бачили, щоб знищити людей, але навіщо? Тому що людям дуже великі перешкоди, бачите, ідуть. І людині фактично паралізується по двійці мечів, паралізація йде, перекриття доріг. Для чого це робиться? Для чого цей пил з космосу спускається? Насівається, навівається. От знов та карта вісімка, дивіться, і ще й на тому самому місці, як вона випадала, вона так і випала. Дивіться, смерть, карта смерті, таємної смерті, тобто, щоб люди помирали від хвороб, які невідомі. Тобто не можуть визначити лікарі. От ти хворієш, а лікарі не можуть визначити, наприклад, чому ти хворієш. А тим паче, коли ти помираєш, ну, розтин не може, так якби патологоанатом, наприклад, не може, ну, поставити точний діагноз, яка причина смерті. Таємно, таємно. Люди будуть помирати таємно. Тобто невідомо, по якій причині. І також тут є в нас карта вежі, це зруйнувати. Зруйнувати. Четвірка пентаклів. Це карта дому і карта стабільності. Тобто, коли люди стабільно мають життя, стабільно мають, ну, наприклад, проживання, перебування, тобто повністю життя зруйнувати. Тож це карта стабільності, карта дому, це шанс стабільність людську зруйнувати.
І ось знов карта швидкого влучання, таємної смерті. Від швидких влучань таємні смерті. Але давайте подивимося, навіщо їм руйнувати життя людське, для чого їм руйнувати людське життя? Покажіть, будь ласка, для чого їм руйнувати людське життя? Для чого? Ті самі карти, бачите? Ті самі карти. Показують знову, що їхній вибір – це якихось дві або корпорації, або дві країни, які хочуть отруїти, зробити жертвами людей, тому що, щоб звільнити людей з роботи, дивіться, щоб звільнити людей від роботи. Знаєте, це може бути пов'язано з тим, що зараз штучний інтелект впроваджується і дуже багато скорочень іде на основі того, що люди вже не потрібні в тій сфері, в якій зараз замінив штучний інтелект. От в мене така думка йде. І тому людей просто скорочують таким чином, тобто, ну, таємно отруюють з неба. Може, хтось хмарі бачив такі, показують, дуже багато відео є хмара, нема, нема чисте небо, хмара, з хмарі тут зібралися і стало таке сіре небо. А то й конкретно хмарі якісь такі дивні. Це все для того, щоб скоротити кількість населення, для того, щоб, скоріш за все, в роботі люди, звільнити людей від роботи, тому що штучний інтелект прийшов і тому люди вже не потрібні. Так, штучний інтелект, дивіться. Король мечів – це метал і інтелект. Це для штучного інтелекту. Дорогу звільнити для штучного інтелекту. Ну, все зрозуміло. Тому ось такий розклад, це дійсно правда. Ми зрозуміли причини, ми зрозуміли, що відбувається, на превеликий жаль. Але давайте ще подивимось, чи вдасться їм. Чи вдасться їм скоротити велику кількість населення, чи вдасться цим корпораціям, чи країнам, хто це задумав, скоротити велику кількість населення, чи вдасться. Ось руйнування, ось Ну, тут невеличка кількість. Тут вони зруйнують, але недостатню кількість, на яку вони розраховували населення. В дійсності постраждає населення, але не те, на що вони розраховували. Тому що п'ятірка пентаклів – це недостатня кількість, на яку вони розраховували, і туз кубків, тобто не вони, це повна чаша, не буде в них повної чаші, на яку вони хотіли. Також, дивіться, показують знову ж таки отруєння стабільно відбувається. Тобто четвірка – це по чотирьох кінцях світу. Тобто це відбувається по всьому світові. Чотири кінця світу відбувається, і дуже страждають саме діти. На жаль, на превеликий жаль, тому що тут саме карта дитини. Саме карта дитини. Вони хочуть збагачуватися. Тут ще в них цілі збагатитися. Той, хто отруює людей, в них цілі збагатитися, в них цілі, тому що шанс мати, вони хочуть повністю отруювати всіх, отруїти по максимуму, якнайбільше людей, збагатитися в них ціль. Це йде ще в минулому задумка, задумка з минулого. І п'ятірка мечів, маг. І також це ідея, яку виконують професіонали. Ну, зрозуміло, що це люди, які розуміються на тому, як це все організувати, зробити. Це карта повітря, карта неба. Тобто втілюється в небі ця ідея. Це людина-професіонал, яка втілює цю ідею в повітрі, по хитрості. Ну, тобто задіяні люди, спеціалісти. Ну, зрозуміло, це все зрозуміло. Ось такий сумний трошки розклад. Бачите, нас як не війною, то труять. Ну, це по всьому світу, це не тільки в Україні, тому що четвірка пентаклів. Але, на превеликий жаль, ось такий розклад. Тому давайте будемо мудрими, будемо пити якісь трав'яні чаї, які очищають нам кров, які очищають наш організм для очищення, для зміцнення імунітету. Це те, що ми можемо робити. Ну і бажаю всім якнайбільше оптимізму, не дивлячись ні на що. І до наступних зустрічей.